Показую вам двохкімнатну квартиру в новобудові, район Академічний, Олександрівська, три, четвертий поверх з восьми. Двостороння квартира. Зайшли ми в кухню. Меблі, техніка, все предоставляється для вас. З кухні в нас є балкон такий. Я вийду, хоч я вже показую шосту квартиру. Да, у нас сім двохкімнатних квартир. Є пару трьохкімнатних, однокімнатна. Там це Барбара неподалік. Це центр академічного. Є на вибір різні кольорові гами. На ліву сторону, на праву, посередині. Так що вас цікавить саме двохкімнатні квартири в новобудові, у нас їх багато. Перша спальня кімната, на підлозі ламінат, в ванній кімнаті плитка з підігрівом, бойлер на підігрів води, електроопалення. Вже можете дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий же самий номер лайф нуль дев'ять три. Це ванна кімната, гардеробна у нас та друга спальня. В кожній квартирі індивідуальні люстри, як прям музейні експонати. Мені подобається, а вам? Ну, напишіть в коментарі, я знаю. Все, дзвоніть, пишіть, я на зв'язку.